Всім привіт! Сьогодні буде відео присвячене штучному інтелекту від Google. Це буде швидкий старт та інтеграція його з Java. Модель штучного інтелекту від Google називається Gemini. Основні можливості ви бачите – це генерація тексту, написання та аналіз коду, відповіді на запитання, ведення діалогу, аналіз та узагальнення тексту та багато чого іншого. Є веб-інтерфейс для роботи з Gemini, та якщо перейти по цьому посиланню, ми побачимо ще інструкцію, як працювати з Gemini A P I, та ми зможемо створити A P I-ключ, який нам потім знадобиться для роботи з A P I. Якщо ви побачите, він нам буде потрібен в параметри. Якщо будемо, ні, не будемо закривати це, цей лінк, будемо йти далі по презентації. Є два варіанти інтегрувати Java. Це через H T T P запити. Ви бачили це, на, це ось тут. Та давайте розберемо, що там є U R L, є модель штучного інтелекту. Будемо передавати параметр наш Gemini A P I key, який ми згенеруємо. В хедерах Content Type Application JSON, це буде пост, пост запит. Та в body буде JSON виглядати наступним чином, де сам промпт буде ось тут. Explain how A I works. Працювати можна за допомогою REST темплейту, веб-клієнту, H T T P клієнту. На цьому слайді ви бачите, як працювати з веб-клієнтом. Ми створюємо таку JSON-ку, як, як ви пам'ятаєте, ось вона. Та робимо такий аліас, та будемо передавати в цей аліас наш промпт. Потім робимо пост-запит, передаємо наш ключ в параметри. Його ми потім будемо генерувати, та вже відповідь повертається з цього методу. Є ще другий варіант за допомогою S D K.
Я можу перейти на цю залежність. Вона була створена взагалі в цього року. Можна також перейти на GitHub та на GitHub побачити, як інтегрувати його з Java. Це дуже просто. Одна залежність. Потім ми будемо створювати клієнта, в клієнт передавати A P I ключ та генерувати content response, передавати ось цю модель, сам промпт, це конфіг, а вже response text – це буде відповідь. Тому за допомогою S D K це буде набагато простіше, ніж використовувати H T T P клієнти. Та пропоную вже перейти в IntelliJ IDEA. Я відразу можу скопіювати цю залежність. Зараз давайте створимо проект. Це буде Gemini Case Manager. Це буде Java, Maven проект, Java двадцять один, Spring Boot. Залежностей не буде ніяких, нам вони зараз не потрібні. Нам потрібна одна залежність цього S D K, який я скопіював. Зараз індексується. Це можна видалити, це нам не потрібно також. Тести також видаляємо та можемо і тут видалити. Так копіюємо цей, цю залежність. Добре, що ми відразу можемо зробити? Давайте відразу пропишемо Application Properties. Що нам потрібно? У нас буде Google Chat A P I Key. Та, якщо ви пам'ятаєте, нам ще потрібна модель. Модель, ми можемо його, її взяти ось тут, з цього прикладу на GitHub. А A P I ключ ми давайте зробимо наступним чином. Це буде Gemini A P I Key. І його ми будемо виносити в environment variable. Це значить, що я зараз згенерую цей ключ. Ось я його згенерував. Потім можна отримати його у цьому місці, як ви бачите. А потім я вже його видалю. Це буде ключ тільки для прикладу. Та що робимо далі? В Edit Configuration ми додаємо Environment Variables. Як там було? Gemini A P I Key. Ось так. Щоб завжди у нас був, були credential и як змінні та отримувались з, за допомогою за допомогою Environment Variables. Добре. Що далі? Ми будемо робити клас. Буде Google Chat Gemini Client якийсь. Це буде сервіс. Та що нам потрібно? Давайте подивимось. Нам потрібен клієнт. Це буде з такий імпорт. Будемо робити private final client. Ось com Google Gemini. А потім вже в конструкторі його будемо ініціалізувати. Щоб його створити, давайте ще раз побачимо, нам потрібно знати A P I ключ, тому будемо передавати value та Google Chat A P I Key. String.
Це, це буде наш A P I key, який ми будемо отримувати з environment variables. Потім ми його, коли отримаємо, ми робимо клієнт дорівнює client builder build. Що там було? A P I key. Та, мабуть, це все. Так, але ще, якщо ви пам'ятаєте, ми повинні знати а, модель. Тому пропоную також зробити private. Там можна private string model I D. Та також будемо його брати з application property. Буде value. Ось такий синтаксис, та що там A P I model. Добре, це буде string model I D. Та будемо прописувати тільки this. This model I D дорівнює model I D. Можемо також final все ж таки зробити. Добре, що нам далі потрібно? Зробити метод string та будемо do prompt. Do prompt та передавати, що ми хотімо дізнатись. Далі, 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 далі. Давайте дивитись, що ми робимо. Ми створюємо Generate Content Response. З нашого клієнта будемо брати model, Generate Content, будемо передавати наш, нашу модель I D, будемо передавати сам prompt та null. Добре. Клієнт, model generation content, generate content, далі model I D, далі prompt, далі null. Null – це config. Ми можемо передавати generate content config, додавати, ось ви бачите, що в нього. Але зараз це тільки для тесту робимо.
Такий простенький старт, щоб подивитись, як це працює взагалі. Тому відразу response та текст. Але якась, давайте ще зробимо, може бути помилка, тому пропоную зробити так. Не будемо робити якийсь кастомних exception ів, логінгу, ми можемо створити якось так та повернути null, наприклад. Поки що цього достатньо. Далі давайте подивимось, це, це взагалі все, він повинен зараз працювати. Давайте подивимось, запустимо. Пропоную зробити так: Application Context. В нашому контексті отримати bean Gemini, якось там Gemini Client Class, do prompt. Давайте, what, what is your name? Окей. Та показати а, у консоль. Дивимось. Ну, ви бачите, I'm a large language model trained by Google. Добре, все працює. Ще можу показати, давайте подивимось, як це виглядало, якщо б ми не використовували S D K. Тому, тому, тому давайте додаємо залежність. Це ми можемо, а взагалі не будемо видаляти, це буде е, другий клас. У нас буде Spring Group I D та буде web, ось WebFlux. Добре. Створюємо web, WebFlux Gemini Client.
Також робимо сервіс. Будемо private final WebClient. Угу, угу. А наш WebClient буде дорівнювати ось IntelliJ IDEA все підказує. А, добре, але наш base U R L, як ви пам'ятаєте, повинен бути таким. Робимо до ключа його. А далі давайте default хедери. Можемо зробити так. Content type у нас application JSON. Чи зробити media type та буде application JSON value. Ось так. А що далі? Далі пропоную взагалі скопіювати ось ось був цей метод. А, Ми створювали body, це наш JSON. Нам ми ще повинні знати A P I key, тому ми можемо зробити наступним чином value, а також Google Chat A P I key, string A P I key, тільки зробити private. Ми також будемо отримувати е, ключ з application property, а вже в application property він буде попадати з е, environment. Е, добре. Е, отримали ключ, зробили пост, передали body та будемо отримувати відповідь у string. Переходимо ось сюди. Давайте змінимо Gemini Client на, на WebFlux Gemini Client. Робимо запрос. Та бачимо, що ми отримали таку JSON, ми також отримали е, текст, таку відповідь, але, як ви розумієте, е, якщо використовувати WebClient, ми повинні будемо ще ще розбирати цей JSON, щоб отримати наш текст. Тому ось цей варіант намного зручніше, ти відразу отримав response. А якщо буде використовувати, наприклад, WebClient, це буде якось так. Ми можемо candidate, ви бачите, ми, ми отримуємо, потім отримуємо так, потім отримуємо content, потім отримуємо get, parts, get, get нуль та сам текст. А, ось так. А взагалі могли response text. Це значить, що в нас кандидати, потім, потім йде масив, потім контент, в якому є parts, в якому масив, в якому є текст, а потім ми його будемо отримувати. Зараз не буду підключатись, підключати залежність Jackson, робити усі ці вложені класи. Я показав, як це буде приблизно виглядати. Ось так. Для цього ми будемо робити mapper. Але якщо ви хочете, ви можете спробувати це зробити самі та зробити, наприклад, Gemini Response, додати Jackson, щоб отримати текст, та зробити mapper, щоб отримати цей текст. Добре. Я сподіваюся, ви зрозуміли цю логіку. Додати Jackson, парсинг JSON створити, додати mapper та ось тут це буде відповідь в JSON, а потім змапити його, її до тексту. Добре. Зараз я відразу видалю цей, цей ключ, тому що я вже його засвітив у цьому відео. Та давайте ще можемо подивитись Gemini клієнт. Я повинен отримати помилку. What is your name?
Ось ви бачите bad request, A P I, ключа такого не існує, please pass a valid key. Усе. A P I вида, A P I ключ видалив, щоб його <laughs> не було у цьому відео, щоб не забув. Та це, мабуть, все, що я хотів показати. Ви бачите, як, як це дуже легко працює. З H T T P клієнтом це, це ще більше коду. Також ви можете погратись, подивитись, що ще може бути. Наприклад, ви бачите на GitHub, що можна describe the image, передавати якусь картинку, він опише, що на ній відбувається. Та й ще всього багато. Це був тільки, тільки старт, швидкий такий старт та інтеграція з Java. То дякую, що подивились, та зустрінемось вже в моїх наступних відео. Всім до побачення!